Мова. Микола Лотоцький. Не говори в нас солов'їна мова, бо мова вища за пташиний спів. В її скарбниці доля України, глибинна таємниця правіків. Вона нуртує джерелом криничним, із попелища феніксом стає, вона для нації гарант на вічність, тому її так люто ворог б'є. Все заберуть, а залишилась мова. Знов до життя повернемося ми лише тому, що не пропала мова, та й ми неначе люди між людьми. Без мови не створити нам держави, доріг тернистих не перебрести. Хай вороги жорстокі і лукаві, стіною стань і мову захисти. Річ не про те, що мова солов'їна, бо мова глибше, ніж пташиний спів. В її скарбниці доля України, космічна нерозгаданість віків.